Немає для людини більшого щастя, аніж бути здоровою, говорив учитель світу, професор медицини, філософ і музикант Біїнса Дуно. Болгарин за походженням, він подарував для людства нову унікальну систему гармонійного життя із собою, з природою і з Господом. І нині у багатьох країнах світу поширена його система вправ під музику паневритмія, з якою ми познайомимо вас сьогодні. Немає для людини більшого щастя, аніж бути здоровим. Живіть згідно із законами живої природи, говорив учитель світу, музикант, богослов, професор медицини Беїнса Дуно. Великий вчитель Петро Костянтинович Динов, духовне ім'я Беїнса Дуно, народився у Болгарії сто п'ятдесят років тому, але приніс людям абсолютно сучасне вчення, вчення епохи Водолія, яке виходить далеко за рамки однієї країни. Це наука про любов, про взаємозв'язок між життям у любові до всіх форм життя і пізнанням Бога. Любов – це великий закон, яким завжди сповнена душа учня. Все існує завдяки любові Бога. Вчитель, музикант, богослов, професор медицини, він отримав вищу освіту в Америці. тисяча дев'ятсот двадцять другого року вчитель відкрив школу Ізгрев у Софії, яка складалася спершу з невеликої кількості учнів, а через п'ятнадцять років нараховувала вже майже сорок тисяч послідовників. Він дав людям живе слово, майже сім з половиною тисяч бесід, більше тисячі семисот музичних композицій і паневритмію – священний танок життя. Паневритмія – досконала гармонія мелодії, ритма і руху. Вони гармонізують, тонізують людину, оновлюють, зміцнюють і викликають у неї духовний підйом. Сьогодні паневритмію ввели у болгарських школах як обов'язковий предмет із розділу валеологія. Практикують її у багатьох країнах світу – Болгарії, Сполучених Штатах Америки, Канаді, Австралії, Мексиці, Коста-Ріці, Філіппінах, Англії, Шотландії, Франції, Голландії, Бельгії, Німеччині, Швейцарії, Італії, Росії, Україні, Прибалтиці, Македонії, Новій Зеландії, Бразилії, Іспанії та багатьох-багатьох інших.
Учення Петра Динова – це посвященчеська школа, що дає глибокі знання про вічні закони, які керують цілісним життям, і про людину, якій належить гідно прожити життя в епоху Водолія. Основу вчення складає п'ятикутна зірка розвитку п'яти основних доброчинностей – доброти, справедливості, любові, мудрості та істини, які є п'ятьма доброчинностями Христа. Ви прийшли на землю для того, аби навчитися розумно жити, говорить учитель. Земля – це школа, яку ми повинні закінчити пізнанням основних законів, що регулюють саме життя. Беїнса Дуно розробив унікальну систему дихальних вправ, справедливо зауважуючи, немає на землі жодної хвороби, яку не можна було би вилікувати свідомим диханням. Розробив систему йоги харчування, довівши, наша їжа прямо впливає на наші думки й бажання. Говорив, що у людини в голові повинно бути так само чисто і світло, як на сонячній галявині. А зараз ми вам пропонуємо фрагменти вправ Беїнса Дуно для духа і тіла.
Это упражнение для улучшения работы желудка. Важно, чтобы при его выполнении руки были в тонусе и находились в положении назад и наверх. А во время наклонов вперед нужно пальцами касаться земли. Выполняется три раза. Упражнение для груди и легких. Делается медленно, с глубоким вдохом, задержкой и выдохом. Во время движения рук не должно быть никаких остановок. Выполняется три раза.
Беїнса Дуно та його учень, філософ Омраам Мікаель Айванхов, стали першими духовними наставниками в родині Голінько, які вісімнадцять років тому заснували у Черкасах природну школу здоров'я. Душею прийнявши вчення двох великих вчителів, а потім і третього, українця Порфирія Іванова, читаючи їх книги, практикуючи, помічали, як поступово проходила туга, скарги на життя, страждання, відчувався новий стан душі.
Тепер школа здоров'я діє у Черкасах і має філіали в Одесі, Києві, Дніпропетровську, Російській Тулі і несе в собі нову мету, тенденцію, ідеал колективного життя, синтез вчень та релігій. У всіх нас, людей планети, одні небесні батьки, батько і мати. І ми, люди, повинні стати дружними, мов клітини одного організму, які разом працюють так, щоб організм був здоровим. Їхній шлях до здоров'я – це шлях подолання найважливішого в собі – старих звичок, думок, поглядів, слів, почуттів, бажань, шлях нового духовного народження. Чим більше розумієш, усвідомлюєш, віриш у реальність причин і наслідків, змінюючи себе, тим багатшим, світлішим, здоровішим стає в наш внутрішній світ і все навколишнє. Школа здоров'я пропагує здоровий спосіб життя, позитивне мислення і світосприйняття, всебічний розвиток особистості. Вони працюють з дітьми, яким вкладають основи природнього оздоровлення і загартування, їздять з благодійними концертами і духовно-оздоровчими програмами у Черкаське СІЗО та виправну колонію номер шістдесят два. Несуть світло людям похилого віку, виступаючи перед ветеранами та інвалідами. Їх охоче запрошують на обласні та міські культурно-масові заходи. Учасники природної школи здоров'я активно сприяють миру в Україні та світі, щомісяця проводячи акцію бігу в ім'я миру. Мудрі китайці стверджували, усі наші хвороби лежать на дні нашої тарілки. А ми перефразуємо їх вислів і скажемо, нехай у нашій тарілці лежить наше здоров'я. Отже, що саме повинно лежати зараз у нашій тарілці, аби ми максимально відновили своє здоров'я і поновили його на цілий рік? Приміром, наша українська вишня є панацеєю від багатьох недуг, в тому числі і онкологічних. А нашою українською смородиною можна не гірше лікувати зір, аніж чорницею. Літо – пора свіжих фруктів, тож саме зараз їх треба активно споживати. У цьому одностайні всі лікарі.
Все, що є рослинами, воно дуже корисне. Воно має такі три необхідні компоненти. Це вітаміни, мінерали і фітокомпоненти, фітонутрієнти їх зараз називають.
Фітонутрієнти перешкоджають утворенню вільних радикалів, недоокислених атомів, захищаючи рослину від згубного впливу навколишнього середовища.
Так само діють вони і на організм людини зсередини.
Такі є міфи, що багато дуже вітамінів зараз, С вітаміна, С там клубніка, полуниця, там, малина, і так дійсно є. Але в дуже-дуже свіжо зібраних ягодах. От коли вони трохи полежали, вони розрушаються, вітаміни. Тому що вітаміни С і вітаміни групи Б, вони водорозчинні і дуже нестійкі сполуки. Вони конче необхідні для нашого організму. Вітамін С – це король серед вітамінів водорозчинних. Чому? Він захищає наш організм від оцих вільних радикалів, він віддає лишній електрон. Він е, укріпляє, зміцнює нашу імунну систему, судини наші. І е, така його властивість. Колаген – це основний із білків, який тримає нас в купці. І не тільки ззовні, але й знутрі, і зсередини. І от коли цього колагену мало, коли його мало? Коли людина старіє. І ззовні це виглядає, висить шкіра, значить мало колагенових волокон і еластину. Так от якраз вітамін С, він сприяє виробленню колагена. І це дуже-дуже важливо знати, тому що без вітаміну С дуже швидко людина старіє, як ззовні, так і зсередини. І, ну, крім того, вітамін С він взагалі абсолютно незамінний для нашого організму.
Літо – найсприятливіший час для відновлення захисних сил організму. Основна роль у відновленні захисних сил організму належить вітамінам та мікроелементам живих рослин, але треба пам'ятати нескладні правила.
Вітамін С, він дуже швидко розрушається як в самій ягоді і фруктах. Знаєте, що в картоплі є вітамін С? Угу. От дивіться, коли картопля полежала три місяці, в неї вже половина, п'ятдесят відсотків вітамін С розрушився. А коли ми її зварили, а вітамін С, коли його підробляють, він не переносить термічної обробки, він розрушається, він не любить цього. Тому коли воно полежало трошки на сонці, він розрушається. Але що залишається в цих самих ягодах, фруктах, овочах? Залишаються оці самі фітонутрієнти. Їх ще називають, їх багато, велика дуже група, там основні це біофлавоноїди, які містяться взагалі в, одну, в одній рослині може бути їх декілька, може бути до тисячі, може бути один.
Фітонутрієнти надають рослині яскравого жовто-гарячого кольору, приміром моркві, абрикосам.
Найбільше поживних речовин міститься під шкуркою апельсина. Що ми робимо? Ми зрізаємо.
Зрізаємо.
Треба їх обгризати. Ото, що зверху <laughs> зрізати, саме ця м'якоть найбільше. В м'якоті граната, да, в м'якоті граната найбільше цих фітопоживних речовин.
Біла, біла оця так.
Ем, ну, в моркві то вони зосереджені скрізь, там, скажімо, але е, огірки потрібно очищати. Огірки потрібно чистити від шкірки, тому що там е, найбільше міститься цих от речовин, які прискорюють їх ріст, скажімо, те, що засипають у землю, чи що там наливають, щоб вони зріли скоріше. Тобто треба до всього цього підходити, знаєте, так, Критично, і знаючи про це. І е, є вони, вони всі, скажімо так, корисні. Але надмірне споживання деяких, от деяких ягід, воно може спричинити такі проблеми. Скажімо, чорна горобина, от вона, якщо її багато вживати, вона збільшує в'язкість крові. Ті ж самі банани, за рахунок того, що там багато такої клейковини, він збільшує в'язкість крові. Тому люди з гіпертонією краще їм, ну, поменше цього вживати. А навпаки, от, скажімо, апельсини, там, ці цитрусові, да, вони зменшують в'язкість крові. І ви знаєте, от літом я би влітку назвала королем всіх ягід, це вишні наші. Вишня і ще е, знахарі рекомендували людям з хворобами, ну от приходили, да, хворі, як то кажуть, які чахли, да, які висихали. Їм казали, їжте вишні, листя вишні, знаєте про це, да?
А чому, до речі, чому, да, да.
Скажу, тому що в них є така речовина кумарин. От фітонутрієнт кумарин, який має, знаєте, яку дію? Протиракову дію. Да. Вони борються з оцими раковими клітинами, які утворюються в організмі. Тому зараз вишні треба їсти. Але пам'ятати треба про те, що е, людям, у яких підвищена кислотність, вишні треба так, або з цукром, ну, що не дуже, або з медом.
Або з медом.
Вірно. І е, навіть листя вишні, воно має такі виражені е, протиокислюючі дії, антиоксидантні дії. Тому вишні кладуть куди? В консервацію, правильно?
Да.
І навіть такий метод, спосіб е, зберігання вишень, коли ягоди промивають, перекладають вишневими листочками в баночку і в холодильник.
Листочками, да.
І вони можуть так зберігатися десь досить де, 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 ну, довгий час. З вишневими листочками добре пити чай, готувати.
Да.
От. Тобто потрібно пам'ятати, що в них є, звичайно, в ягодах, фруктах є вітаміни, але вони в основному це водорозчинні, і вони швидко розрушаються як в самій рослині, так і в нашому організмі. Тому сказати, що за літо можна наїстися на весь рік, це, знаєте, себе, себе обманути. Неможливо.
Зараз велике розмаїття природних добреників і на базарі. Аж око вбирають соковиті плоди.
Настала та пора, коли запас мікро-макроелементів в організмі людей практично повинен поновитися. Поновитися за рахунок чого? Повинен поновитися за того, що ягідка, там малинка, там земляніка, там смородина.
Візьмемо малину, візьмемо ту саму ягідку. У тій самій малині є мікро-макроелементи, які поповнюють імунну захисну систему організму. О, набір калію, набір фосфору – це ягода вишня. Та сама смородина, та сама споришка – це все поповнення людського організму, за рахунок чого ми практично всю зиму, весь осінньо-весняний період повинні жити і існувати.
Чому купляю черешню? Тому що зараз сезон і вкусно це дуже, і корисно, і треба в той час, коли якраз вихватити те, щоб отримати. Була клубніка, хватали клубніку, тепер черешня, а далі будемо зовсім інше. Смородина – це вітамін С, я знаю, корисний. Стараюся теж, але я стараюся її, це я не заготовляю, ми поїли сьогодні. Чорну смородину стараюсь залишити на зиму, морожена мені не подобається, з сахаром один до двох такий залишаю. Мені це подобається. Тобто Ягоди стараємося, щоб зимою були.
Ну, корисна вона для желудка, і так, як варення. Ну, більше такого нічого не знаю. Ну, малину чай треба пити. Якщо горло болить, захворіла, температура.
Разом з традиційними сортами малини останнім часом з'явилася нова, чорна, схрещена з ожиною, з екзотичною назвою Тамберлен. Кажуть, дуже корисна. Лікарі рекомендують максимально обмежити консервування фруктів, віддавши перевагу їх заморожуванню, аби зберегти максимальну кількість поживних речовин.
Чай з малиною, чай з медом, чай. Чай – це значить гарячий напій, так? А ми пам'ятаємо вже, що при термічній обробці вітамін С розрушається. Але там є корисні речовини, в тій самій смородині, там є флавоноїди, там ізоціанідіни є, які якраз мають протизапальну дію. Тому це добре, але не в плані збільшення вітаміну С в своєму збагаченні організму вітаміном С. Розумієте? Те ж саме мед. Ну всі вже знають, що мед в гаряче класти не можна, він розрушається. Тому випили тепленької водички і мед. Не, не можна його нагрівати. З кінця, там, з початку дев'ятнадцятого століття знають, що таке є вітаміни, що таке є вітаміни. Але їх роль, звичайно, вона ще вивчається. Uh-huh. І нам які потрібні вітаміни? От вітаміни групи Б, їх взагалі-то небагато. Є водорозчинні вітаміни групи Б. Основна їх функція – це вплив на нервову систему, це не допустити перетворення цукру в жир, і вони дають нам дихання таке, дихання, клітинне дихання, при якому вивільняється енергія. Тобто вони, якби ми не їли ці вітаміни, а де вони містяться, в основному вітаміни групи Б, це то, що ми викидаємо.
Це в зерні, в цій в шелуці.
Угу.
Очищений рис, да, він уже не має тих вітамінів групи Б. Очищена біла мука, вона не має. Тому треба перевагу давати, ну, там, зеленій гречці навіть, там, цільнозерновому хлібу, висівковому хлібу. Там є вітаміни групи Б. Але що для нас не дуже добре, скажімо так, навіть може бути небезпечним, це оті вітаміни, які додають в соки.
Угу.
Тому що вони, да, в соки взагалі, соки в пакетах немає.
Тобто соки це...
Соки ті, що в банках стекляні, або ті, що зроблені самим. Ну і знову ж таки, в соках знову ж таки багато цих фітопоживних речовин. Те, що окрашує його в жовтий колір, там, зелений колір і так далі. Є якась частина, якщо це там, скажімо, холодний віджим, ну, в соковиживалках, і його не кип'ятять, не кип'ятять, то там ще щось є, але він так швидко спортиться. Да?
Угу.
От. Тому, е, тому треба надавати перевагу такій обробці, як замороження. От зірвали і заморозили. Треба, щоб до, по пакетиках заморозили, в кого є така можливість, і потім уже там взимку, ну, там восени доставати їх і робити з них навіть такі напої.
Угу. Угу.
Не підігрівати в кипячену воду, або якщо є добра, гарна вода, її можна не кип'ятити, то просто розморожувати і тоді пити такі напої.
Угу.
Вони будуть корисні у всіх планах, тому що вітамін С і вітаміни групи Б, вони зберігаються в таких от в холоді, вони не розрушаються.
Галина Мельник переймається тим, наскільки недбало люди ставляться до власного здоров'я і вкотре застерігає.
Я бачу, скільки люди витрачають на лікування, в мене просто болить серце. Тому що можна було би ці гроші і набагато менше витратити на профілактику, вживати якісні продукти, от більше, більше вживати рослинної їжі, якісні вітаміни.
Угу.
І це могло би забезпечити, скажімо так, верніше, запобігти розвитку багатьох хвороб. І от хочу сказати, що зараз, ну, мене просто душа болить, коли я бачу, що молодь і діткам дають оці газовані напої кольорові.
Угу.
Так от, чим вони дуже небезпечні?
Небезпечно.
Тим, що потім відкладаються камні в нирках. І в маленьких діток, діток там п'ять-шість років, в яких мами сердобольні, да, я хочу, да, і дають їм ці напитки, на напої.
Угу.
Там є така кислота, яка потім приводить до відкладання каміння. І там дуже багато консервантів. Все-таки хочу закликати наш народ. Читайте на етикетках, що там написано. Якщо там написано єшки, поцікавтеся в інтернеті, випишіть собі оці єшки, є такі-то, такі-то, які з них є небезпечними в плані алергії, небезпечними в плані розвитку раку, небезпечні в плані ожиріння.
Да. Да.
Вони всі небезпечні. Є природні консерванти.
Лимон, цибуля, часник, куркума, перець, ну, сіль. Ну, з сіллю теж треба так не дуже обережно, тому що в рослинах є сіль.
Обережно.
Достатня кількість, де рослини живуть, ростуть? Вони на землі. Тому вони мають сіль. І взагалі багато дуже мінералів ми споживаємо з, із рослинної їжі. Да. Е, тому треба дивитися, що написано на цих етикетках. І знову ж таки вертаюся, якщо воно зберігається півроку, завдяки чому? Значить, там дуже багато харчових добавок, піщевих добавок. Оці харчові добавки, вони якраз і несуть саме велику шкоду. І, знаєте, от з появою цього всієї їжі, яку можна їсти зразу, дуже різко змінилось. Не різко, за два десятки років у людей змінилися хвороби. Появилася така хвороба, як жирова хвороба печінки підшлункової залози, яка в шістдесяти відсотках приводить до розвитку цирозу печінки. Да. Раніше такого не було. Раніше причиною вважалися це віруси і алкоголь, а зараз це їжа. Тобто їжу, всі хвороби ми знаходимо на дні тарілки.
Да.
Так каже китайська мудрість. Тому треба дуже-дуже уважно дивитися. І ще наостанок я хочу сказати, що в раціоні, коли людина хоче нормально харчуватися, бути, щоб у неї організм сказав дякую, тому що ми їмо головою, правильно? Потрібно знати таких декілька правил. По-перше, потрібно харчуватися в один і той же час. Ранком, вдень і ввечері можуть бути якісь перекуси. Не робити великих перерв. Тому що, знаєте, втрачається контроль. Людина втрачає контроль над голодом. А особливо, коли йдуть з роботи в магазин, то втрачається контроль, приносить людина набагато більше, ніж їй того потрібно. Потім це викидається.
І сидить і жадні, жадібно вечеряє, да?
Да. І що їдять? Сосиски, пельмені. А ще дуже-дуже-дуже небезпечна ця лапша швидкого приготування, супи і так далі.
Мівіна там, да, все.
Воно призводить до дуже тяжких наслідків. Дуже тяжких наслідків. І е, ще одне правило – сімдесят п'ять відсотків раціону це повинна бути рослинна їжа. Бажано п'яти-семи різних кольорів, тому що вони всі дають забарвлення, тобто вони свідчать про те, що в цих от рослинах є різного роду фітонутрієнти, які несуть, кожен виконує свою функцію. І е, одна четверта частина або двадцять п'ять відсотків повинна бути білкова їжа. Це, чи це буде білок рослинного походження, чи це буде білок тваринного походження, це вже рішає, вирішує людина сама, але повинно, потрібно пам'ятати про ці. Просто так от подумки свою тарілочку поділіть.
Угу. Три четвертих – це рослинна і одна четверта – це білкова їжа. І тоді буде більш-менш збалансоване харчування. Ну і, звичайно, потрібно пити воду. Достатню кількість води, тридцять мілілітрів на один кілограм – це та потреба, яку необхідно, її потрібно віддавати організму, тому що організм якраз стільки віддає за сутки, видихає і так далі, потіє. А зараз літом ти більше. І ще літом нам потрібно вітамінів більше, навіть ніж взимку. Чому? Ми ходимо роздягнені, так? І ми піддаємося впливу, по-перше, ультрафіолету, по-друге, ці всі токсини, які є в повітрі, гази, вихлопні і так далі. Ми їх забираємо на себе. Шкіра все це пропускає. Вона у нас, звичайно, захисний бар'єр, але вона не всесильна. Тому потрібно ще користуватися сонцезахисними кремами і не жаритися на сонці. Ну, це вже не має відношення. Але якщо ви побували на пляжі, то прийдіть додому і з'їжте цілу тарілку фруктів різного кольору, да, для того, щоб отримати захист.